Вітаю! Плануєте поїздку до Євросоюзу? Тоді будьте готові, бо звичні правила перетину кордону от-от зміняться, і це, мабуть, найбільші зміни за останні десятиліття. Зараз ми з вами розкладемо все по поличках. Що ж це за звірі такі EES та ETIAS, кого вони стосуються і, найголовніше, як підготуватися, щоб ваша подорож пройшла гладко і без зайвих нервів. Так, вам не почулося. Епоха отих самих штампів у паспорті на кордонах Шенгенської зони добігає кінця. Більше не треба буде нервово шукати вільне місце на сторінках чи намагатися порахувати дні по відмітках. Але що ж тоді буде замість цієї, здавалося б, вічної процедури? А на зміну приходить велика ініціатива ЄС під назвою «Розумні кордони». І це, знаєте, не просто якесь дрібне оновлення, а повна цифрова трансформація. Ідея насправді проста – зробити перетин кордону швидшим для законослухняних мандрівників і водночас набагато безпечнішим для всіх. Гаразд, давайте зануримося в деталі. В основі цих розумних кордонів лежать дві системи, назви яких скоро доведеться вивчити кожному, хто подорожує. Це EES та ETIAS. Вони працюють у парі, але виконують абсолютно різні завдання. Зараз розберемося, що до чого. Отже, головне, що треба запам'ятати. ETIAS – це те, що робиться до поїздки. Це такий собі електронний дозвіл, який треба отримати онлайн, сидячи вдома. А от EES – це система, з якою ви стикаєтеся вже безпосередньо на кордоні. Вона реєструє ваш в'їзд та виїзд, замінюючи старий добрий штамп. Тобто логіка проста: спочатку дозвіл онлайн, а потім реєстрація на місці. Почнемо з того, що стосується саме підготовки до мандрівки із системи ETIAS. Це, по суті, ваш новий електронний пропуск до Європи, і саме з ним доведеться мати справу в першу чергу. І тут одразу ключовий момент. ETIAS – це не віза, це саме дозвіл на поїздку для громадян тих країн, що мають безвіз. І так, це напряму стосується власників українських біометричних паспортів. Фактично, це така собі попередня перевірка безпеки, яку ви проходите ще до того, як спакували валізи. І ось тут є чудова новина. Весь процес повністю цифровий. Жодних походів до консульств чи візових центрів. Все робиться онлайн. Заходите на офіційний сайт, заповнюєте анкету, відповідаєте на декілька питань, сплачуєте збір і, власне, все, заявка подана.
А тепер про гроші. Тут увага! Офіційний збір за заявку ETIAS становить 20 євро. Можливо, ви раніше чули про 7 євро, але цю суму нещодавно змінили. Є і приємний бонус. Для людей віком до 18 та старше 70 років ця процедура буде безкоштовною. І ще одна перевага. Один раз отримали і на 3 роки, можна сказати, забули. Схвалений дозвіл ETIAS діє 3 роки або ж до кінця терміну дії вашого паспорта. І протягом всього цього часу можна здійснювати скільки завгодно коротких поїздок, не подаючи нових заявок. А скільки ж чекати на відповідь? Зазвичай всього кілька хвилин. Кажуть, що так відбувається у 97% випадків. Але іноді й системі може знадобитися додаткова перевірка, і це може зайняти більше часу. Тому є золоте правило. Подавайте заявку щонайменше за 96 годин, тобто за 4 доби до вильоту. Просто щоб уникнути будь-яких сюрпризів. А тепер, увага, найважливіша інформація для мільйонів українців. Громадяни України, які отримали тимчасовий захист в країнах ЄС, звільняються від необхідності отримувати дозвіл ETIAS. Чому? Бо ви розглядаєтесь як резиденти, а не як короткострокові туристи. Це ключовий виняток, про який треба знати. Гаразд, з підготовкою до поїздки, здається, розібралися. Тепер давайте уявимо, що ми вже на кордоні. Що ж зміниться там? А ось тут в гру вступає система EES. Саме вона відправить паспортні штампи в історію. Так що ж таке ETIAS? Ну, уявіть собі такий собі цифровий журнал, який автоматично фіксує, коли ви в'їхали до Шенгенської зони і коли з неї виїхали. Більше ніякого ручного підрахунку днів прикордонником. Система сама стежить за дотриманням правила 90 днів на 180 і миттєво бачить, чи не перевищив хтось термін перебування. Отже, коли ви вперше перетинатимете кордон після запуску EES, треба буде пройти коротеньку одноразову реєстрацію. Все дуже просто. Скануєте свій паспорт, дивитеся в камеру для фотографії і прикладаєте 4 пальці для сканування відбитків. Це робиться один раз для створення вашого цифрового профілю в системі. І ось заради чого все це робиться. Після цієї першої одноразової реєстрації всі наступні поїздки стануть набагато-набагато швидшими. Замість того, щоб стояти в черзі до прикордонника за штампом, можна буде пройти швидку верифікацію за обличчям або відбитком пальця, найчастіше через автоматизовані ворота.
Добре, з тим, як працюють системи, ми розібралися. Тепер, мабуть, найважливіші практичні питання. Коли все це нарешті запрацює і в яких саме країнах?
Давайте запам'ятовувати дати. Запуск системи EES розпочнеться поетапно восени 2025 року, а повністю запрацювати вона має до весни 2026. Це означає, що може бути певний перехідний період, можливо, з чергами чи незручностями. А от система ETIAS, яка технічно залежить від EES, має запрацювати наприкінці 2026 року.
Тепер щодо географії, і тут є дуже важливі нюанси. Загалом EES та ETIAS діятимуть у всіх країнах Шенгену, а також у Болгарії та Румунії. Але будьте уважні. Кіпр введе ETIAS, але залишить старі добрі штампи, бо EES там не буде. А от Ірландія взагалі не бере участі в жодній з цих систем і повністю зберігає свої власні правила в'їзду.
Так, інформації справді багато. Давайте, щоб все це вклалося в голові, підсумуємо у простому і зрозумілому чек-листі. Ось 5 пунктів, які допоможуть підготуватися до подорожі в нових цифрових реаліях.
Отже, ваш чек-ліст перед поїздкою. Перше. Перевірте термін дії паспорта. Друге. Коли система запрацює, подайте заявку ETIAS заздалегідь, якщо вам це потрібно. Третє, і це надважливо, використовуйте тільки офіційний сайт, його адреса зараз на екрані, щоб не натрапити на шахраїв. Четверте, якщо маєте тимчасовий захист, документи, що це підтверджують, завжди мають бути з собою. І п'яте, принаймні на перших порах закладайте трохи більше часу на проходження кордону.
І наостанок така собі думка на подумати. Нові системи, без сумніву, підвищують безпеку і роблять контроль сучаснішим. Але вони також означають збір величезного масиву наших персональних даних, від біометрії до детальної історії подорожей. І це ставить перед нами всіма досить важливе питання: а де проходить межа між посиленням безпеки та збереженням нашої приватності у цьому новому цифровому світі?